А ви знали, що буде з тілом, якщо не спати тиждень? Готуйтеся до розкриття моторошної, але захопливої таємниці вашого організму. Без сну мозок і тіло починають бунтувати вже з першого дня. До кінця тижня ви можете зіткнутися з галюцинаціями, бачити тіні чи чути звуки, яких немає, ніби потрапили в інший вимір. Це відбувається, бо брак відпочинку виснажує гіпокамп, центр пам'яті, викликаючи збої. Ви забудете, де паркували машину або що їли на сніданок. Вчені попереджають, що серцебиття пришвидшується, імунітет слабшає, а концентрація падає до нуля. Уявіть, як ви плутаєте день із ніччю. У 1964 році людина протрималася 11 днів без сну і пережила параноїдальні видіння. Але це екстрим. Тіло просто благає про сон, щоб відновити енергію. Як уникнути? Лягайте хоча б на 4 години, це рятує. Я одного разу не спав добу і бачив дивні тіні. А ви як боролися з безсонням? Пишіть у коментарях і діліться досвідом.